Добрий день, слава Україні! Працюємо з вами над розвитком сили рук з допомогою віджимань, тобто згинання та розгинання рук в упорі лежачи. Кожне наше завдання, кожне наше тренування на уроці ми з вами розпочинаємо завжди з розминки. Розминку ви знаєте, це розминка на місці, ми з вами проходили це на минулому тижні. І до розминки ми додаємо ще один підхід, це виконання, звичайне виконання віджимань, яке ми будемо з вами здавати на норматив, тобто максимальна кількість повторень. Кожна розминка – це віджимання упор лежачи. Велику кількість робити не треба, 10 разів для розминки вистачить. В середньому темпі. Закінчили. Розминку ми з вами зробили. Сьогодні наше тренування, урок присвячений для розвитку сили рук, а саме вправи направлені на розвиток біцепса. Тобто у нас сьогодні всі вправи будуть для розвитку біцепса. Перша вправа – це <clears throat> віджимання широким хватом. Розпочинаємо перший підхід. Зараз. Цю вправу виконуємо трьома різними способами. Тут буде три різних хвата на ширині плечей, і кожна друга і третій підхід – це буде ширша і ширша постанова рук. Кожну постанову рук виконуємо по два підходи. Кількість повторень 10-12 разів. Тобто, якщо вийде 10-12, це буде добре. Перша постанова на ширині плечей. І виконуємо не спіша, як можна ниже віджимання. Зробили таких два підходи. Зробили таких два підходи приблизно по 10-12 разів. Друга постанова вже трішки ширша, ніж ширина плечей. І так же само кількість повторень 10-12 разів. Зробили таких два підходи. Тепер третя постанова рук ширше. Як можна, ставимо руки ширше і виконуємо віджимання. Так же само. Закінчили. Наступна вправа – віджимання різноманним хватом. Тобто у нас буде або права, або ліва рука чи трішки впереді, ніж друга. Тобто виконуємо на кожну руку по два підходи. Наприклад, права рука чуть-чуть впереді, ніж ліва, і виконуємо так же само два підходи 10-12 разів.
Зробили такі два підходи і два підходи на ліву руку. Те ж саме 10-12 разів. Закінчили. Наступна вправа це стрибки. Постанова рук, приблизно ширина плечей, чуть-чуть, можливо, руки ближче, тобто вуже. І виконуємо опускання тулуба і різким рухом чуть-чуть вистрибуємо вгору. Так же само кількість повторень 8-10 разів. Закінчили. Основні вправи ми з вами зробили для розвитку біцепса. Остання вправа завжди на кожному тренуванні — це виконання одного підходу на максимальну кількість разів. Упор лежачи, без колін, так як ми робимо основне домашнє завдання, стали і скільки в нас вистачило сил, робимо один підхід звичайних віджимань на максимум. Закінчили. Дякую. Перемога за нами.